Вітаю, шановні глядачі. Велика війна Трампа за повернення виробництва до США все більше і більше зазнає краху. Ну а також, звісно, він хоче не тільки накинути мита, щоб повернути виробництво, він ще й хоче зменшити податок на прибуток в Сполучених Штатах самих. Але це вже окрема розмова. Але його митна війна за все хороше і проти всього поганого зазнає краху все більше і більше. От що треба сказати в першу чергу. І поки по решті мит ситуація ще невідома, але вже щодо авто намальовується певна перспектива. Вважається, що напередодні поїздки в Мічиган, по суті, Трамп внесе зміни до своїх мит на авто, і це стосуватиметься не тільки іноземних автомобілів, а й запчастин до них. Отже, чого Фредович дав задню по митам на авто? Давайте говорити. Наприкінці березня Дональд Трамп оголосив про введення 25% мита на ввезення іноземних легкових автомобілів і запчастин. Мета заявлена – захистити вітчизняне виробництво, але фінансові наслідки насторожили бізнес і ринки. На нашому телеграм-каналі є заява міністра фінансів США Бесента, коли були тільки ці мита введені. Посилання буде в описі до відео. Бесент доволі такий адекватний чоловік і намагається все заспокоювати Трампа від його таких от різких кроків. Тож підписуйтесь, посилання буде в описі до цього відео. Ми перекладаємо дуже багато цікавої інформації, виставляємо на ТГ за допомогою штучного інтелекту. Всі свіжі заяви у нас виходять одразу і найважливіші. Уряд США вже анонсував поступове полегшення мита на сталь і алюміній на автомобілі тимчасово не застосовуватимуть, а обкладатимуть за меншими ставками комплектуючі. Рішала Трамп, Лутнік, також його дружок, вже це представили як перемогу, яка хоче взагалі ця група піклуватися про американських робітників. Але не всі сповідують оптимізм Лутніка. Автовиробники тремтять від наслідків. Дані з Центру автомобільних досліджень CAR прогнозує близько 108 мільярдів додаткових витрат у 2025 році через нові мита. Для детройтської трійки General Motors, Ford і Stellantis збитки оцінюють у 42 мільярди доларів. Тарифи додають на 4900 доларів до вартості комплектуючого кожного імпортного авто і 8700 на саме імпортне авто. І це лише середні показники, а вони часто мають узагальнений характер. Вже після запровадження тарифів компанія Stellantis, виробник Chrysler, Jeep, Dodge і Ram, зупинила деякі заводи в Канаді та Мексиці і звільнила близько 900 працівників США. Nissan тимчасово припинив виробництво двох моделей кросоверів Infiniti в Мексиці для американського ринку. Акції автовиробників різко впали після оголошення тарифів. General Motors втратив понад 7%, Ford близько 5%, Stellantis понад 4%.
Ситуація складна навіть для самих американських марок. Майже половина машин General Motors та близько 20% машин Ford збирається за межами США. При маржі компанії 6-7% такі різкі витрати однозначно вдарять по цінах. Аналітики кажуть, що мито може додати 5-10 тисяч доларів до ціни кожного авто. Наслідки вже видно. Глобальні біржі впали, а економісти знизили прогноз зростання через невизначеність у торгівлі. Ба більше, американську економіку взагалі, скоріше за все, оцінять її ріст в майбутньому чи не найменше серед всіх розвинених країн. Отак от до Фредовича Сполучені Штати перли швидше, ніж більшість розвинених країн, а зараз це навпаки. От вам і перемога. Трамп може гордо махати мечем чи шаблею проти виробників з тієї ж Німеччини чи Японії, але реальність трошки приводить помаранчеву до тям. Трамп враховує політичні реалії, він потребує підтримки штатів автовиробників, як Огайо чи Мічиган. Після дзвінків і переговорів з керівництвом General Motors, Ford і Stellantis оголосили відстрочку для автівок, які виробляються в Канаді чи Мексиці. Ну, такий собі жест доброї волі зі сторони Фредовича. Сам Трамп визнав, що автокомпаніям треба трохи часу, щоб вони виробляли тут. Офіційно це подають як велику перемогу для торгівельної політики, бо нагороджує тих, хто виробляє США. Іншими словами, влада каже: інвестуєш у заводи США, отримуєш пільги. Політичний посил зрозумілий – зберегти робочі місця та не розгойдати економіку. При цьому показати рішучість та потужність. Наприкінці Трамп іде на компроміс, лишає за собою мито як важіль, але дає час і стимули тим, хто нарощує виробництво в країні. Але є інший політичний нюанс. Трамп прагне зберегти підтримку виборців у ключових штатах, особливо в Мічигані, де автомобільна промисловість забезпечує понад 280 тисяч робочих місць і має понад 2200 підприємств, постачальників та технологічних центрів. Мита США спричинили хвилю протидій за кордоном. Канада анонсувала мито 25% на ввезення американських авто. Це, як говориться, відповідь 51-го штату. Хоча ми точно знаємо, що канадці можуть боротися. Білий дім в 1814 році не дасть збрехати. ЄС також готує санкції, запроваджує 25% мита на низку американських товарів у відповідь на мита Трампа. Хоча відповідь ЄС по митах ще заморожена, як і американське мита, але ще під питанням, чи домовляться Трамп з Європою. А от європейський ринок буде дуже болючою втратою для США. ЄС досі пропонує США взаємно відмовитися від усіх мит, але, за словами єврокомісара, американці помірно зацікавлені у такому кроці. Ну і там в Трампа є ідея фікс. Він там воює з триклятим європейським ПДВ. Як же посміли ці європейчики придумати собі доволі інклюзивний і нічим не відірваний від життя податок на додану вартість. Він ніяк не грає на руку німецьким виробникам і не воює з американськими, чи навпаки. Це все від незнання економіки більше, а не якась проблема. Ну, висмоктана з пальця. Торгівельна війна призвела до глобальної невизначеності, шанс рецесії все ще дуже високий. Аналітики вже фіксують перші наслідки. Експерти в Південній Кореї прогнозують мінус 2% падіння експорту у квітні проти плюс 3 місяцем раніше, саме через тарифи на авто і сталь.
Зростання мит непокоїть і звичайних американців. Індекс споживчої довіри у квітні знизився. Частково це відбувається через страхи щодо торгівельної політики. Ну, тобто, проблема в тому, що не тільки по економіці загалом це може бути, а й по виборцях, які є основою, по суті, республіканського електорату в штатах певних. Це ж, по суті, непокоїть Фредовича, тому він буде думати, як поставити на паузу ці мита. І от так от вибори на носі завжди в Америці. Кожних 2 роки. Тож просто так не нацарюєш, ігноруючи реальність. Люди очікують високої інфляції, понад 6% в рік, навіть після часткового оголошення про паузу на мита. Деякі покупці взяли автомобіль на випередження, а багато хто поспішав купити авто раніше, щоб уникнути майбутнього подорожчання. Наразі автосалони мають достатньо запасів на 3 місяці приблизно, але загальна невпевненість стримує попит. Галузеві асоціації висловились дуже жорстко. Майже всі великі автовиробники і дилери надіслали спільного листа до уряду. У зверненні мовиться: мита руйнують глобальні ланцюги постачання і викличуть ефект доміно, що призведе до вищих цін для споживачів, менших продажів та, по суті, авто і більш дорожчого їх ремонту. Лист підписали Ford, GM, Toyota, Volkswagen, Hyundai та інші через організації, які об'єднують автовиробників. Компанії попереджають, один єдиний банкрут-постачальник може зупинити роботу всього заводу. Дійсно, Центр автомобільних досліджень оцінює, що для Detroit 3 середнє навантаження мит на деталі імпортних авто становить 4900 доларів на машину, як ми, в принципі, і говорили. Не оминуло мито і преміальний сегмент. Porsche повідомило, що тарифи додадуть тисячі доларів до ціни і знижують їх маржу. Після новини про часткове пом'якшення мит акції автовиробників підскочили приблизно на 4-5% Ford і General Motors, адже учасники ринку отримали хоч якесь полегшення. В цілому компанії просять ясності, поки що отримано обмежені кроки назад, а доля головного 25% мита поки що не визначена. Але які нюанси потенційного зменшення мит? Деталі угоди офіційно мають оголосити сьогодні під час візиту Трампа до Мічигану. Проте з публікації Wall Street Journal та коментарів Білого дому вже відомі основні пункти: зменшення мит на імпортні комплектуючі для автомобілів, що виробляються в США, уникнення подвійного оподаткування, компанії не платитимуть додаткові тарифи на сталь та алюміній, якщо вже сплачують тарифи на готові автомобілі, відшкодування частини вже сплачених тарифів, ретроактивне застосування нових умов, пільги для компаній, які зобов'язуються розширювати виробництво в США та створювати нові робочі місця, диференційований підхід до виробників залежно від їхніх інвестиційних планів у США.
Також ходять новини, що виробники отримують відшкодування до 3,75% вартості нового автомобіля в перший рік. Ця підтримка буде поступово зменшуватися протягом наступних 2 років. Така система має два завдання: дати компаніям час для переорієнтації виробництва та ланцюжків постачання, а також створити стимули для якнайшвидшого переміщення виробництва до США. Фактично адміністрація Трампа пропонує виробникам перехідний період 2-3 роки для реструктуризації їхнього бізнесу. Врешті економічні реалії і політичний тиск виявився сильнішим за радикальні наміри, і бізнес, і фінансові ринки чітко сигналізували: без пом'якшення наслідків будуть надто болючими. Як підкреслюють у заяві Білого дому, така поступка – перемога для торгівельної політики, бо вона заохочує виробництво США, але по факту вона це робить, аби не спричинили колапсу того американського виробництва, яке вже є в країні. Трамп адаптує свою позицію, він зберігає мита як інструмент, але водночас дає деяку передишку тим, хто виконує умови інвестувати всередині країни. Тобто останньої миті компроміс між ідеологією "Америка понад усе" і вимогами реального ринку виявився необхідним. Ми будемо і далі стежити за ситуацією і будемо розуміти, що така от певна еволюція поглядів, коли до реальності вони доходять в адміністрації, каже про те, що і по зовнішніх питаннях можлива така зміна. От ми, власне, і чекаємо з приводу нашого питання, щоб така зміна відбулася. Вона нам дуже-дуже важлива, аби Вашингтон перестав думати відірваними ідеями подружитися з Москвою і відірвати там її від когось. Ну, будемо спостерігати. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.